Півтора року минуло з того часу, як в Ірпені відкрилася перша районна амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Серед ірпінчан цей медзаклад відомий тим, що завідує ним доброзичливий лікар Ахмед.
Люди довольны. Честно вам скажу, э, я как руководитель тут м, хочу благодарить действительно врачей. Они работают, они хотят работать, они много чего делают. И прием тут, м, на приеме много людей, э, особенно в начале недели, понедельник, вторник, потом меньше, но все-таки есть. А, де, а детский вообще участок в день от пятидесяти до восьмидесяти детей.
Загалом амбулаторія обслуговує майже дві тисячі дітей і більше п'яти тисяч дорослих. За час активної роботи тут повністю укомплектовано медичний персонал. З'явилась можливість робити лабораторні дослідження власними силами, а відтепер ще й відкрито денний стаціонар, де можна проходити курс лікування, не лягаючи до лікарні.
Он не будет только обслуживать наш район или наши э, участки. Нет, это об- открыто для всех. Кто хочет, то может прийти, прийти и, допустим, нужно человеку ка- ставить капельницу пять дней. Или будет ложиться в больницу, или будет вызывать медсестру домой на дом. А тут просто он пришел, полежал, прокапался, получил свою терапию и пошел домой.
Пацієнти не можуть не тішитися приємній новині, як, власне, і ставленню до них у цій амбулаторії. Адже тут завжди раді всім.
Нікому не відмовляємо. У нас, ви ж знаєте, дуже хороший у нас е, завідуючий амбулаторії Ахмед. Е, Він всіх приймає, і лікарі також, і Моторна, і Афанасьєва, і Чапля, і Лимар. Дуже хороші у нас лікарі. З ними дуже легко працювати, і в мене, коли виз- виникають якісь питання, я зразу звертаюся до них, і ми зразу все вирішуємо.
Нам дуже подобається чого, що ми рядом живемо і у- у- с- з- робимо і уколи тут, і і по назначенню, і аналізи проходимо, і до врача, і не треба бігати далеко за це. От, допустимо, я сердечниця, то мені зовсім далеко і тяжело ходити. А тут все добре.
Так що ми довольні своєю больницею. І добре, що нам тут зробили, ми тут живемо рядышком. Доступно, раз і вже в больниці, раз вже в больниці. Хорошо.
Ой, ви знаєте, просто безподобно, просто безподобно. Наскільки приємно сюди приходити.
Від самого порога приємно зустрічають, кваліфіковано лікують. З усіх сторін тільки один позитив.
Сьогодні в амбулаторії, окрім універсального завідуючого, працює два реєстратори, шість медсестер, один педіатр і три сімейні лікарі, які надають первинну медичну допомогу.
Найкраще знає хворого все-таки сімейний лікар. І я вважаю, що це не тільки для, зручно для лікаря, це зручно для пацієнтів. Краще ходити до одного, обрати собі лікаря і ходити до одного лікаря, який знає. Тому що лікаря є специфічна пам'ять. Іноді згадуєш хворого по тому, що ти чуєш над легенями у хворого. Коли фонендоскоп притуляєш до грудної клітини, і ти згадуєш, що було перед цим.
Лікарі тут, за словами завідуючого, працьовиті та далекоглядні. Прагнуть до постійного самовдосконалення. Та й сам лікар Ахмед не зупиняється на досягнутому. В найближчих планах створення дитячого відділення.
Я собираюсь э, достроить э, вдоль этого кабинета до, до забора, чтобы было еще дополнительно три кабинета. Там и, и, и мы этим изолируем полностью детей. Будет отдельный вход для детей. То есть там будет детское отделение полностью. Все. Оттуда будут заходить, выходить взрослые, а с этого будут заходить дети.
Саме для них в коридорі амбулаторії телевізор, який завжди показує мультфільми, що робить очікування лікаря приємним, а одужання швидшим.